Мої вітання, вісімнадцяте грудня, понеділок. Давайте зробимо розклад на місто Херсон. Ви мене запитали, давайте подивимось. Херсон на двадцять четвертий рік. Ви запитуєте, подивіться, будь ласка, тенденцію обстрілів міста Херсона протягом двадцять четвертого року. Чи збільшення, чи зменшення, чи закінчаться обстріли тільки після перемоги України? Ну це так. Як пройде деокупація Кардашинки, Херсонська область, Лівобережжя? Як довго буде Херсон відрізан від Лівобережжя? Мається на увазі Антоновський міст відновлення. Ну, звісно, після закінчення війни він буде відновлений. А що ж його зараз відновлювати, щоб ці криси побіжали? Так, давайте запитаємо про місто Херсон на двадцять четвертий рік. Місто Херсон. Е, взимку двадцять четвертий рік. Січень, лютий, січень та лютий, двадцять четвертий рік, місто Херсон. Яка буде ситуація в місті стосовно обстрілів? Херсон, двадцять четвертий рік, січень, лютий. Ситуація по обстрілам. Відлюдник, треба ще буде ховатися, обстріли будуть, буде летіти. І дрони, і ракети будуть летіти. Повішені, можуть бути жертви, працюють зрадники, можуть постраждати люди. Зима буде, оці два місяці зимні, наступний рік, рік будуть обстріли важкі. Весна, весна, <clears throat> двадцять четвертий рік, навесні, місто Херсон. Яка буде ситуація по обстрілам? Навесні, двадцять четвертий рік, місто Херсон. Яка буде ситуація по обстрілам? Так, справедливість, уход. Ага, я так розумію, що, бачите, навесні вже почнеться деокупація лівобережжя, тому що це карта повернення земель, це карта, вони вже уходять. А ситуація в Херсоні навесні по обстрілам. Будуть ще обстріли, будуть. Але ситуація повинна змінитися. Я так розумію, на початку весни ще будуть, а туди вже під кінець весни буде краще. Бачите, ось зміна ситуації на краще буде. Так, ну давайте ще літо запитаємо. Літо, двадцять четвертий рік. Літо, двадцять четвертий рік. Ситуація в місті Херсон відносно обстрілів. Обстріли, місто Херсон, двадцять четвертий рік, літо. Диявол. <clears throat> Вони ніяк не можуть залишити цей Херсон.
Угу. Ну і літом, бачите, п'ять мечів осколків. Все одно щось може бути. Угу. Також, також е, можуть бути обстріли. А ну давайте на весь, е, восени. Восени, двадцять четвертий рік, місто Херсон. Яка буде ситуація відносно обстрілів? М, Восени. двадцять четвертий рік, Херсон. М, Восени. <clears throat> Дивіться, восени вже буде краще. Бачите, тут карта перемоги падає. Балансу, уміряності. І туз кубків – це Херсонщина. Я так розумію, що буде звільнення е, Херсонщини, такої прилічної частини, що вони вже не будуть е, хоча б оцією артилерією доставати до Херсона. Восени буде, буде набагато краще. Ну, ну, це відповідь карт. Мені хотілося б сказати, що вже взимку буде краще, але по картам ні. Наступне питання. <clears throat> Як пройде деокупація мі- міста Кардашинки, Херсонська область? Як пройде деокупація міста Кардашинки, Херсонська область в двадцять четвертому році? Як пройде деокупація міста Кардашинки, Херсонська область? Карта ухода і дороги. Ну, дивіться, я так можу сказати, е, я навіть не дивилась на карті, де ця Кардашинка, але карти кажуть, що вже скоро буде деокупація, є такий шанс. Скоро. Ось карта дому, карта свята, карта військових, ось карта буде вже скоро е- деокупація. А де вона, та Кардашинка? Зараз на карті гляну, бо мені аж цікаво подивитись зараз. М, Так. Так, Херсонська область, Кардашинка, ну-ка. Угу. А чого воно мені не видає? А ну. О. Так. Ну так, вона, с- вона напро-, практично напроти Херсону, м, біля Олешек. Ну, дивіться, тут карти кажуть, що повинен бути рух, є такий шанс, шанс. е, Або зараз вже рух відбувається. А ну, давайте запитаємо, взимку, двадцять четвертий рік, місто Кардашинка, лівобережжя Херсонщини, вже буде деокуповано взимку? Е, п'ятдесят на п'ятдесят, бачите, але е, дуже великий шанс. А навесні двадцять четвертий рік місто Кардашинка буде деокуповано? Ось навесні. Навесні.
Маю надію, що це відбудеться швидше. І ще ви питаєте за Антоновський міст, коли буде... Угу. Ви питаєте, як довго Херсон буде відрізан від лівобережжя? На, маю на увазі відновлення Антоновського мосту. Ну, Антоновський міст по, по, по-любому буде відновлений тільки після закінчення війни. В двадцять четвертому році, в дві тисячі двадцять четвертому році, чи буде, чи буде відбудований, відбудований, відновлений Антоновський міст на Херсонщині? Антоновський міст в двадцять четвертому році буде відбудований. Великі кошти потрібні. Бачите, в двадцять четвертому році буде відбудований. Знов, а коли буде відбудований Антоновський міст? Ну, я не знаю, стосовно двадцять четвертого року, тут треба багато роботи прикласти, щоб його відбудувати. Я не знаю, як мости будуються, але по картам кажуть, що ну, малий, малий шанс, що в двадцять четвертому році буде відбудований. Дуже малий шанс. Дуже-дуже малий шанс. По-перше, потрібна перемога, потрібні гроші. Тут, бачите, перша карта каже, що ні. В двадцять четвертому році ні. І потрібно багато прикласти роботи. Ну, тобто це не швидко. Тут, бачите, карта ні, карта ілюзій на відбудову на двадцять четвертий рік. Ну, така відповідь карт. Маю надію, що це все буде відбуватись набагато швидше. Тримайтеся, все буде добре.